У «Несеться» поговоримо про подвійний удар росіян у Харкові, через який загинули троє рятувальників, про СІЗО на два місяці для колишнього радника Офісу президента, а також про зустріч НАТО вам розкаже команда Суспільного з Брюсселя. Тому дивіться відео до кінця. Російські військові сьогодні вночі запустили шахеди на Харків. Влучання були у кількох районах, зокрема пошкоджені житлові будинки. Нічна атака безпілотниками вбила щонайменше чотирьох людей. Троє з них – це рятувальники. Вони приїхали усувати наслідки удару по місту. Під час їхньої роботи росіяни нанесли ще один в це саме місце.
Ложись!
Один із загиблих – п'ятдесятидворічний Владислав Логінов. Він все життя присвятив пожежній службі. На кадрах, які сьогодні опублікували, мабуть, всюди, плаче його син Володимир Логінов. Він теж рятувальник.
Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова, тихо.
Володимир сьогодні зранку працював неподалік від батька, буквально за кілька будинків, повідомив міністр ем ве ес Клименко. А коли поруч пролунав потужний вибух, Володимир одразу зрозумів, що наймовірніше прилетіло туди, де був батько. Чому рятувальники не сховалися під час загрози повторного удару? Як я розповідала, один із шахедів влучив у житлову триповерхівку. Там частково зруйнувало дах та верхній поверх, виникла пожежа. І рятувальники витягали з цього будинку шістдесятисемирічного чоловіка. Його завалило плитами на третьому поверсі. Якщо є загроза повторного удару, зазвичай рятувальники йдуть в укриття, а потім продовжують роботу. Але цього разу треба було діяти негайно через людину, що перебувала під завалами, розповів речник Де Ес Ен Ес Харківської області Василенко в ефірі Радіо Свободи. Після атаки та загибелі трьох рятувальників працівники Де Ес Ен Ес все ж завершили пошуково-рятувальну операцію і зрештою чоловіка витягли і передали медикам. Він отримав незначні ушкодження. Тактику подвійного удару росіяни використовують від початку повномасштабного вторгнення, щоб нанести максимальне ураження людям, які першими приїжджають на місце удару, а це рятувальники, поліцейські і медики. Цю тактику росіяни, до речі, використовували і в Сирії. Мабуть, один з найбільших був у Покровську, який атакували вдруге, коли поліцейські та медики евакуювали поранених. І число жертв такої тактики росіян жахливе. Через такі подвійні удари від початку повномасштабного вторгнення загинув дев'яносто один український рятувальник. Ще триста сорок вісім отримали поранення. І це вже включно із сьогоднішніми жертвами.
Більше про те, де росіяни використовували цю тактику, а також чому це воєнний злочин, ми вже розповідали. Посилання на матеріал ви бачите у себе на екрані. І тепер загалом розповім про нічну атаку та руйнування. Харків атакували близько двадцяти шахедів, кілька збили сили П П О. Але щонайменше вісімнадцять з них влучили в цілі в місті і області, повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. У місті пошкодило три багатоповерхівки. Один з ударів прийшовся на чотирнадцятиповерхівку. Там загинула одна людина, повідомив міський голова Терехов. Також пошкодило лікарню та школу. Серед поранених і жителі будинків, а також медики та поліцейські. І ще один рятувальник зараз у важкому стані. Пошкоджено три машини Де Ес Ен Ес та дві швидких. Як ви бачите, вони зруйновані ущент. В області росіяни влучили, зокрема, в промислові об'єкти та критичну інфраструктуру. Відтак, непроста ситуація з електрикою в Харкові ще більше погіршилася. Збільшилися терміни відключення електроенергії в місті.
Ми змушені застосовувати ті резервні схеми живлення, які ми розробляли минулої осені, коли готувалися до опалювального сезону, і в тому числі пропрацьовували такі дуже жорсткі сценарії, коли, умовно кажучи, не працюють ні місцеві електростанції, ні магістральні підстанції Укренерго, які доставляють електрику з енергосистеми в міські мережі. Такі резервні схеми були випрацьовані, вони зараз застосовуються, і наша задача зараз максимально подати напругу якомога більшій кількості споживачів, ну і паралельно, звичайно, відновлювати певне обладнання, певні об'єкти, які дозволять там принципово покращити ситуацію в місті.
Через шахеди також знеструмило ядерну підкритичну установку «Джерело нейтронів» у Харкові. Вона призначена, зокрема, для проведення наукових досліджень у галузі ядерної фізики, і також на установці виробляють медичні радіоізотопи. Ця установка може нести небезпеку для містян у разі пошкодження, але зараз радіаційна ситуація на майданчику в межах норми, кажуть у Держінспекції ядерного регулювання. А після відключення електроенергії установку перевели на генератори. І на цьому сьогодні росіяни удари не зупинили. Близько першої години дня на Харківщині знову лунали вибухи. Відомо про щонайменше одного загиблого у Харківському районі. Чоловік в момент удару перебував у тракторі.
От чого влучати і використовувати при цьому Іскандер-М, а саме ця ракета була використана, е, ну, інакше як от просто з бажанням знищити людей, ніякого назвати не нельзя. Будь-якої військової цілі це не мало при собі. Будь-якого військового об'єкту поруч не було. Звичайне поле.
До речі, команда «Суспільне Харків» теж одразу виїжджає на місця російських атак та найшвидше повідомляє новини регіону. Зокрема, завдяки їм у «Несеться» ми маємо можливість багато розповідати про Харківщину, тож підписуйтеся на колег у Ютубі.
Пам'ятаєте, нещодавно я розповідала про те, що колишнього радника Офісу президента Артема Шила підозрюють в організації схеми, через яку йому та іншим учасникам вдалося отримати майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень з державного бюджету. Мова про закупівлі, зокрема, трансформаторів для Укрзалізниці. Так от сьогодні Шилу обрали запобіжний захід. Він мав би сидіти під вартою два місяці до тридцять першого травня включно. Але у Шила була альтернатива у вигляді застави у тридцять мільйонів гривень. Чим він, звісно, і скористався, повідомили у Вищому антикорупційному суді. Шило вийшов під заставу, але він все одно повинен дотримуватися певних обмежень, здати закордонні паспорти, носити електронний браслет. Окрім того, Шилу заборонено спілкуватися із головою Офісу президента Єрмаком, його заступником Татаровим, міністром Мінстратегпрому Камишиним, віце-прем'єром Кубраковим, і про це повідомили в Центрі протидії корупції. До слова, суд над Шилом розпочався ще вчора. Під час засідання прокурор заявив, що Шило почав контролювати грошові потоки, які були спрямовані на Укрзалізницю, ще під час того, як працював радником в Офісі президента у двадцять першому році. До групи Шила входило ще троє людей. Основною їхньою задачею було забезпечувати виграш на тендерах Укрзалізниці потрібним компаніям. Як вони це робили? Наприклад, Шило звертався із листом щодо компаній-конкурентів, які нібито мали російський слід. І, звісно, вони вибували із тендеру. А переможці, потрібні компанії, перемагали. Наприклад, у червні двадцять другого року українська компанія «Узелектро» постачала трансформатори для Укрзалізниці за завищеними цінами.
Суть операції зводилась до наступного. Ці трансформатори закуплялися в Узбекистані, постачалися на, до України через фірму «Болгарську прокладку». І, ну, приблизно націнка була згрубша в два рази.
Сам Шило свою причетність до контрактів Укрзалізниці заперечує. Він вважає, що єдиний прямий доказ його участі – це лист. І Шило визнав, що, перебуваючи в ес бе у на посаді очільника управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки, він дійсно підписував лист щодо загроз національній безпеці.
Практика підписання цих листів, вона була великою та загально прийнятою, і їх йшов великий масив того часу, підрозділів, в якому працює більше, там, умовно кажучи, там, декількох сотень людей, яким, керівником якого я був на той час. Я міг підписати цей лист, не розуміючи, ну, ну, не, не досконало розбираючись в картині, яка там написана, і в підставі його підписання.
Тому е, я буду в належним чином і е, належним і законним е, чином співпрацювати з органами досудового розслідування, будемо клопотати з моїми захисниками щодо проведення певних заходів, спрямованих на формування е, протилежної доказової бази тієї
Утім, і вище згадана компанія «Узелектро», як виявилося, належить громадянину Білорусі, а виробник закуплених трансформаторів має російську частку. І тепер проти компанії «Узелектро» також відкрили кримінальне провадження. Загалом через три укладені угоди через подібну схему Укрзалізниця втратила понад сто вісімдесят мільйонів гривень. А Шилу ще інкримінують відмивання коштів. Він придбав дві квартири у Києві за заниженими цінами. У Брюсселі завершується зустріч міністрів закордонних справ Альянсу. Це, по суті, підготовка до важливого саміту у Сполучених Штатах, який відбудеться у липні. І далі не буду багато говорити, бо команда Суспільного працює на місці.
Привіт глядачам «Несеться». Команда Суспільного розповість вам про основні новини із зустрічі НАТО з місця, де все відбувається. Отож, спершу були святкування. Альянсу цьогоріч сімдесят п'ять років. За цей час він збільшився з дванадцяти засновників до постійних тридцяти двох членів. Але, як сказав Кулеба, не хочеться псувати вечірку. Проте потрібно говорити про потребу України в системах П П О «Петріот». Міністр закордонних справ нагадав про масовані обстріли України балістикою. І на зустрічі ми почули перші заяви. Німеччина аналізуватиме дані про наявність батарей цієї установки та інших систем П П О не тільки у союзників, а й в світі.
Що можна зробити, які комбінації побудувати для того, щоб ці батареї були доставлені в Україну?
Друге. Розповім про ініціативу генсека Столтенберга, про яку він не заявляв публічно. До початку засідання Альянсу американське видання Bloomberg опублікувало інформацію з посиланням на власні джерела, що Столтенберг нібито пропонує створити фонд внесків союзників на суму у сто мільярдів доларів для України. Допомогу виділяли протягом п'яти років у межах пакета, який лідери Альянсу мають підписати у Вашингтоні в липні. Відповідно, ця зустріч і є підготовкою до саміту, де можуть ухвалити рішення. Втім, коментувати цю інформацію Блумберга генсек відмовився, але сказав, що наразі разом з Україною розробляють новий підхід щодо допомоги. Водночас міністри закордонних справ країн-партнерів Альянсу підтримують таку ініціативу Столтенберга, принаймні частина. Публічно про підтримку заявили представники Латвії, Німеччини та Естонії.
To our allies that every ally
Ми маємо дуже зрозумілу позицію.
zero point five percent
Якщо всі партнери виділятимуть щороку чверть відсотка від свого В В П, то цього буде достатньо Україні, щоб виграти війну.
the military support Ukraine. If we do that, so it is, it is reachable for everybody.
Разом ця сума становитиме один і два мільярда євро.
І зараз я нікого не здивую, проти виступили представники Угорщини. Під час підсумкової прес-конференції Столтенберг повідомив, що фінального рішення щодо створення фонду допомоги Україні в розмірі сто мільярдів євро не ухвалили. Водночас генсек запевнив, остаточне рішення буде ухвалене у Вашингтоні. Про саміт НАТО у липні теж обов'язково розповідатимуть на Суспільному, зокрема і в «Несеться».
Наприкінці я вкотре попрошу вас підписатись і поставити коментар на підтримку «Несеться», або пишіть зауваження. Ми читаємо навіть токсичні коментарі.